Нардеп Мокан заявляє про те, що законопроект про мародерство і розкрадання державних коштів під час війни, щоб прирівнювались до державної зради, ніхто не хоче розглядати, він так уже рік лежить на поличках Верховної Ради, і тому, ну, якби не хочуть нічого з ним робити. Мокан, мене до тебе питання, а чому, коли запахло виборами, ви про це вспомнили, а рік ви нічого не робили? Вам люди про це нагадують кожного дня, про те, що потрібно це до державної зради відносити. А ви ж голосували, і корупція тепер узаконена, вкрав мільйон, заплатив 100 тисяч, і хорошо. Не ви ли голосували, ні? І війни у нас немає. У нас спеціальна операція по розкраданню України в хаосі і геноцид українського народу. Вам вигідно зараз красти, і поки люди гинуть, щоб потім менше хто тявкав і казав, що ви вкрали гроші, ви розікрали Україну. Вам, в принципі, вигодно. Але ж тут вибори, і ну от ви повилазили. Хоча ми ще більше всього почуємо. Ну, а ви як думаєте? Не просто так вони вилазять, щоб нам тут донести, що от проти чиновників нічого не робиться, а ми так хотіли, так хотіли, а нам не дали.